Це письменник, який, ну, це оповідач від Бога. Таких оповідачів в Україні дуже мало. До нього близько підходить Володимир Даниленко. Я думаю, що він теж у вас буде в зустрічі. Це люди, які вміють розповідати історії, але вони так їх розповідають смачно, такою соковитою мовою, що, ну, до мене недавно прийшла знайома, каже: о, так моя цьоця теж говорить. Тобто Юрко в, у своїй пам'яті все зберігає, що чує, і це відтворює в своїх творах.
А скажіть, будь ласка, ваші твори, на кого вони здебільшого орієнтовані і що у них розповідають?
Іван Малкович колись написав, що Винничук пише для тих, кому від шести до дев'яноста. Е, ну, фактично я не орієнтуюся, коли я прозу пишу, я в першу чергу пишу для себе. І, і, ну, і я хотів би, щоб це читали різні вікові прошарки. Ось. У мене є дитячі твори спеціально для дітей, написані, але ці...
Це найкраща книга Романа Івановича. Ну, це вона молодша, старості, не скажу.
Привіт.
Це до Юрка. Це його.
сорок п'ять.
Це його. Це просто просто вражаюча книга, вісімдесят років так писати дуже.
Його робота в мене є. Хочеться, щоб більше помогти прочитало, щоб більше купувало.
Я не знаю, що сказати.